Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Рухаємось далі. сто вісімдесят шість бойових зіткнень відбулося на фронті за минулу добу, звітують у Генеральному штабі. Покровський напрямок залишається найгарячішим. Там сили оборони відбили шістдесят дві російських атаки. На Новопавлівському напрямку росіяни штурмували позиції українських військових двадцять сім разів, а на Торецькому – двадцять один. Віктор Трегубов, підполковник і речник ОСУВ «Дніпро», виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання. Доброго дня.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Я попрошу почати, очевидно, з оперативної ситуації, з того, як минула, як минає доба, наскільки інтенсивні атаки ворога.
Найінтенсивнішим залишається Покровський напрямок, ну, також Добропільський напрямок, Лиманський напрямок та Новопавлівський. Е, інші трішки менше. А найбільше зусиль росіяни докладають до того, щоб зайти безпосередньо в місто Покровськ малими групами. Е, подібна ситуація відбувається довкола міста Куп'янськ, але у трішки меншому масштабі. Е, не припиняється тиск, в тому числі в прикордонні, на місто Вовчанськ, не кажучи вже, як завжди, про Часів Яр та Торецьк, де це не припиняється взагалі, ну, вже дуже давно. Росіяни все ще активно також намагаються проникнути на і закріпитися на території Дніпропетровської області на Новопавлівському напрямку. Себто фактично по всій зоні нашого розмежування таких особливо спокійних місць немає. Є місця високої інтенсивності і дуже високої інтенсивності.
Ну, от про природу цієї інтенсивності я пропоную детальніше поговорити. Почнімо з дронових атак, наскільки вони є інтенсивними і про які саме дрони йдеться, ворожі, в сенсі, якщо говорити про е, ваш відтинок фронту.
Абсолютно вся номенклатура, що у ворога є, активно застосовується. Це і системи спостереження, це і ті самі старі зали Орлани, це і різна номенклатура еф пі ві дронів. Це усе фактично, що він зараз має, активно використовується і активно застосовується в тому числі і, я б сказав, у добре організованих підрозділах. Себто у дрон, дроновій війні росіяни навчилися, вони нею оволоділи так само, як і наші сили, і зараз мова йде скоріш, перше, про гонку якусь перегон технологій, і друге, все ж таки про якусь пере-, перегони кількості та можливості зосередити перевагу на тому чи іншому окремому напрямку. Себто тут це вже у нас це давно стало, скажімо так, таким же звичним елементом війни, може навіть більш звичним, ніж звичайні, чесно кажучи, стрілкові бої, особливо на деяких напрямках.
Оптоволокно, наскільки вони часто його використовують в дронах е, у вас?
Доволі широко. А насправді оптоволокно не є панацеєю, у нього є свої технічні обмеження, як то, ну, наприклад, Все ж таки там більша кількість відмов буває, все ж таки там бувають обриви самого волокна просто тому, що ось так не пощастило по життю. Ну, і воно потребує певних навичок пілота, які трішки відокремлені від звичайних навичок пілота дрона. Але стійкість до РЕБ – це велика перевага, яка, власне, і змінила характер війни саме за останній рік, яка змусила повідмовлятися від активного застосування важкої техніки. Ну, ще змусило великою кількістю те, що її не, не так багато залишилось. Але і той факт, що росіяни, коли вони кожного разу намагалися висунути хоч якусь колону, чи то танки, чи то БТРи, в цю колону дуже швидко прилітало і не було на це ради. Ну, вони тепер цього не роблять взагалі. Навіть мотоцикли вони зараз використовують значно в меншій кількості, вони здебільшого зараз бігають пішки. Але подивимося, як вони побігають пішки, коли не буде такої кількості зеленки.
Ну так, тут, до речі, це стосується і важкої техніки, я маю на увазі зникнення ось цієї зеленки, зміна погоди. З того, що ви фіксуєте, я почув, що тої техніки не є там багато, ну принаймні в, в, в поточному моменті, але принаймні та, яка є. Чи вони її намагаються зараз пересувати, переставляти для того, щоб не робити цього пізніше, коли зеленки не буде, і ви будете краще це все бачити, ну, відповідно, протидіяти?
Вони її взагалі тримають поближче до резерву. Ні, певна, певна кількість залишається, але, як мої друзі, дрончики казали, ну, раніше можна було, не знаю, там за день стільки, стільки танків побачити, скільки зараз бачиш за кілька тижнів. Тому, ну, серйозно, просто від гріха подалі позабирали. Ну, будемо чесні, якщо зараз оптоволокно літає на сорок кілометрів, ну, і що ти тут зробиш особливо? Це треба, або ти застосовуєш системи антидронні, які мають не ребівські, а саме які фізично знищують дрон, що задача з зіркою, або ти краще просто сховай його взагалі не подалі, воно тобі все одно не настільки корисне в більшості ситуацій, як воно було корисне ще там два роки тому.
Мототехніка, ви теж про це сказали, що зараз інтенсивність зменшується, але ну, давайте інакше я сформулюю. Мототехніка – це тільки частина цієї так званої двоколісної техніки. Чи надалі вони використовують, як це було раніше, там самокати, електросамокати, щоб не було чути, бо не чутно звук двигуна, ровери, можливо, іншого штибу, скажімо так, двоколісну техніку?
Давайте розберемо дві, два різні типи застосування. Перший тип застосування – це застосування для безпосередньо транспортних цілей, без, не в умовах бойового зіткнення. Так тут і ми використовуємо, і народ спершу сміявся, потім перестав сміятися, коли ще у році двадцять третьому, здається, на фронт просили моноколеса для медиків. Там був такий випадок, коли просили моноколесо. Ну, кому на чому зручніше? Це питання, на чому тобі зручніше дістатися на конкретну позицію. Тут нічого не змінилося, і вони, і ми активно застосовували. У цьому році навесні почалася нова мода у росіян, активне застосування мототехніки для безпосередньо штурмових дій. Тобто вони фактично працювали як драгуни в армії нового часу чи там наполеонівського часу.
Тобто драгуни вони скакали на конях, а потім швидко зістрибували з коней, спішувалися і вступали в вогневий бій вже з використанням карабінів е, і гвинтівок. Та сама історія, тільки замість коней і мотоцикли, але а замість карабінів гвинтівок сучасні автомати. Ну, ну, але це теж не виявилося настільки ефективним, як вони про це, ну, вважали, і вони цю тактику потихесенько облишили. Воно, ну, не те, що воно було зовсім ефективним. Скажімо так, як дуже багато видів зброї зараз, ситуації, коли воно було ефективним, спектр цих ситуацій був достатньо обмежений. Воно, воно було не те, що неефективне, а просто дуже неуніверсальне, дуже специфічне по своєму використанню. Тому, власне, зараз вони це так активно не роблять.
Що у росіян на вашому напрямку з оборонними спорудами? Яким чином вони облаштовують шанці, тобто окопи, інакше слово можна вжити, та наскільки це, е, ну я не знаю, чи можна слово універсальні тут вживати, але дієві споруди е, під час оцих е, атак?
У росіян завжди було дуже непогано з інженеркою, і воно, в принципі, залишається непогано з інженеркою, але проблема, скоріше, в тому, що вони то намагаються більше йти вперед саме малими групами. Ну, і це перше. І друге, реально зараз роль інженерних загороджень саме того типу, як вони звикли от заливати, наприклад, якщо брати ту стару лінію Суровікіна, є от певне, не знаю, як на мене, зле, зла іронія в тому, що зараз би лінія Суровікіна, от, а начебто там ну, два-три роки пройшло, вона зараз би не була такою ефективною, і вона зараз не була б такою доброю у стримуванні українського наступу, просто тому, що засоби змінилися, просто тому, що по цих ось надвидовжених складних, власне, окопах там би багато чого літало цікавого. Тому, ну, ситуація в тому, що зараз це, зараз змінилася все ж таки трішки фортифікація, хоча все життя фортифікація вважалася найбільш консервативною темою військового мистецтва, і вчилися по... І це був той випадок, коли вчилися по, по підручниках Другої світової, і нікого, нікого це питання не викликало, що вони начебто застаріли. Бо до останнього часу вони не були застарілі, а зараз вже є.
Якщо говорити про ротації на вашому напрямку, чи росіяни проводять цю ротацію і там певний час до цього, я пригадую, була інформація про перекидання, наприклад, на південь і на схід України тих одиниць, які базувалися на півночі, на Сумському напрямку. Чи теж ви спостерігаєте, скажімо, наслідок цього процесу з точки зору їхньої вишколеності, їхньої готовності воювати?
Якраз перед вами на поперед... на попередньому телеефірі питали про протилежне, про перекидання з Херсону на Донеччину. А, так, вони, вони зараз тасують. А, так, в них зараз ситуація не ідеальна, бо коли раніше вони просто переміщували або в межах регіону, або підкидали з Російської Федерації. У них вже є певна, скажімо так, криза особового складу. Це не наше розуміння кризи особового складу, <laughs> це, це їхнє, це, то це коли їх стало неймовірно багато, просто багато. Але тим не менш, ну, скажімо так, певні ознаки того, що їм стало трішки скрутніше, є. І щодо підготовки, ну, чесно, в них доволі стабільний рівень зараз. І цей рівень, ну, не знаю, щоб не прозвучало, щоб не прозвучало якось е, сумно чи якось просто скучно, але, ну, середній рівень, реально середній. Це, то це, це люди з середньою підготовкою, люди, які пішли за, через кредитні борги, і люди, які мотивовані часто тим, що їм кажуть, от, от іди туди і засядь, будь ласка, у тій, у тому селищі, де зараз хохли. А якщо спробуєш повернутися, ми тебе просто обманемо. Ось, ну це мотивує насправді. Є такий засіб мотивації, він доволі дієвий, хоча часто призводить, наприклад, до дезертирства. Ну, але що поробиш?
Ну, з того, що я розумію, те, що ви зараз сказали, це наслідок спілкування із цими російськими військовими, які потрапляли, скажімо так, у ваше підпорядкування, ну, простіше кажучи, в неволю. Наскільки це е, справедливо потрапляли, та наскільки це е, часте, масове явище, і чи відрізняються хрестоматійно ці історії одна від одної, е, які ви від них чуєте?
Ви дивіться, ми не допитуємо, допитують спеціальні служби. Але тут не треба насправді допитувати, бо є така чарівна штука, як дрон, на який просто видно інколи, коли от наступає мала група росіян, потім їй стає скрутно, вона починає повертатися до своїх, не доходить до своїх, бо з того боку стріляють влучніше. От, ну, це, власне, ну, буває таке. Фіксувалося таке не раз, тому для цього не треба нікого допитувати. Це кіно, яке можна спостерігати, просто сидячи безпосередньо десь, де, де є відеозв'язок і де фіксуються дані з дрону.
Я вам дякую, Вікторе, за розмову, за ваш час. Нагадаю, Віктор Трегубов з нами наживо.